Добрий день, шановні фундуководи! Сьогодні я хочу показати вам роботу нашого мульчера-косарки. Це мульчер-косарка нашого власного виробництва. Вся наша техніка власного виробництва створена на основі нашого багаторічного досвіду обслуговування фундукових садів, збору врожаю в наших власних фундукових садах. Досвідчені фундуководи знають, що для високої ефективності, високої дохідності фундукового бізнесу недостатньо посадити сад, виростити дерева, отримати врожай. Треба зібрати цей врожай з мінімальними втратами. Жоден комбайн в світі не збере врожай без втрат, якщо земельна ділянка не буде якісно підготовлена до збору врожаю. Що я маю на увазі? Земельна ділянка повинна бути покошена, земельна ділянка повинна бути вирівнена, земельна ділянка повинна бути втрамбована. Саме для виконання таких завдань ми і використовуємо наші мульчери-косарки. Ці агрегати призначені не тільки для покосу та мульчування трави. Вони оздоблені ножами, молотками, які не тільки косять траву, но і збивають всі горбки, збивають всі нерівності наших земельних діляночок. Крім того, задня частина мульчера-косарки оздоблена важким металевим валом, який вкатує та втрамбовує нашу земельну ділянку. Крім того, мульчер-косарка оздоблений боковим гідравлічним диском, за допомогою ножів якого викошується та вирівнюється приштамбова зона. Робоча ширина нашого мульчера-косарки становить 2 метри 20 см. Сюди додаємо 80 см діаметр нашого диску. Тобто наше міжряддя в наших садах складає 5 метрів, і ми за два рази проходження повністю обслуговуємо нашу земельну ділянку. Мінімальна потужність трактора, який обслуговує цей мульчер-косарку, становить 50 кінських сил. В даному випадку наш мульчер-косарка агрегатований з фасоном 504, який має якраз 50 кінських сил і абсолютно достатньо для ефективної роботи нашого мульчера. Зараз наш мульчер-косарка працює в нашому молодому саду. На цій ділянці ми ще не застосовували наші мульчери-косарки, так як збір врожаю відбувався вручну, а не за допомогою комбайнів. Але врожайність зростає, з'являється доцільність збирати врожай в автоматичному режимі, і нам потрібно не тільки покосити траву, але і готувати ділянку до збору врожаю. І ви можете побачити безпосередній результат роботи нашого мульчера-косарки. Напередодні йшли сильні дощі, тому дуже волого, і знятий ґрунт і мульча збиваються в грудки, які в подальшому висохнуть, і при другому проходженні вони перетворяться в пил. Зараз ви можете побачити, що дійсно наш мульчер вирівнює і втрамбовує земельну ділянку. Звичайно, що максимального результату ми не доб'ємося за одне проходження, але використання мульчера декілька сезонів повністю підготує нашу земельну ділянку до якісного збору врожаю. Шановні друзі, а зараз ми знаходимося у нашому більш старшому саду. В цьому саду ми працюємо нашими мульчерами-косарками вже 4 роки. І завдяки їх застосуванню ми довели стан нашої земельної ділянки практично ідеальний для збору врожаю. До такого стану ми повинні довести всі наші ділянки у всіх наших різновікових садах. Ви самі можете пересвідчитись, що жодного горішка, жодної втрати врожаю з минулого року немає. Шановні друзі, якщо вас зацікавила наша техніка, якщо вам потрібна якісна техніка для обслуговування саду, якщо вам потрібна якісна техніка для збору врожаю фундука, звертайтесь до фахівців нашої компанії за телефонами, вказаними в описі до цього відео або внизу екрану. Дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення.